Якщо економити, то економити всім. І як, власне, так, як економити? Я обіцяв вам, що ми постараємось обговорити якісь лайфхаки. І от, власне, зараз долучу до нашого ефіру Андрія Закревського, це голова правління Асоціації «Нафта і газ України». Ну і з ним спробуємо якось, можливо, щось і вигадаємо корисного. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні, доброго вечора.
Героям слава, пане Сергію.
Давайте, знаєте, з чого почнемо? От вчора так заявив Кирило Тимошенко про це, те, що от він сказав, дуже важкий день сьогодні для всієї країни в зв'язку з пошкодженням енергосистеми. Але раніше йшлося про ці пікові навантаження, я вже про це говорив, так? Зараз цілий день. Чи правильно я розумію, що ситуація якось погіршується і тих заходів, які, до яких закликали раніше, так, вже недостатньо?
Пане Сергію, ну давайте, якщо у нас буде час, ми доповідь на дві частини розв'ємо, якщо вам цікаво. Перше, давайте замислимося, навіщо ці віялові відключення існують і чому така зміна відбулася.
Давайте. Угу.
Дивіться, віялове відключення чи тимчасове відключення, чи заощадження, вони носять дві природи. Перша природа полягає в тому, що оці от піки електроенергії, про які ви слушно зауважили, вони дозволяли якось збалансувати генерацію нашу. От ви знаєте о тому, що у нас були пошкоджені доступи до наших генеруючих станцій. Це важливий момент, тому що ви повинні зрозуміти, що у нас є там атомні станції, які постійно видають струм в якомусь обсязі, да? Зараз там 30-40% там лишилося.
Угу.
От. А оці от піки у нас додавалися чи віднімалися завдяки маневруючим можливостям. І у нас неординарно в Україні використовувалися гідроелектростанції для маневрів, і неординарно у нас використовувалися там теплоелектростанції. От теплоелектростанції, вони найбільш, і газові електростанції, вони найбільш пристосовані для того, щоб маневрувати. Тобто вони запускаються там за 10-15 хвилин, там розігріваються швидко, і можна от ці от додаткові піки робити. Після того, як були нанесені удари по інфраструктурі, ми до деяких отаких маневруючих потужностей втратили доступ. Більше того, нам треба очікувати, що наш ворог добереться до всього, до чого він може доторкнутися. Він доторкнеться і до Каховської ГЕС, він доторкнеться і, мабуть, і до Київської, і інших. Да? Тобто, і вже зрозуміло, щоб там запобігти катастроф, будуть, може, спускати там Київську ГЕС, може буде, вони точно, як будуть покидати Херсон, вони спустять нам Каховську ГЕС. Зараз вони її не спускають, тому що самі себе затоплять. Але вже почався цей процес. І оці от пікові навантаження нам маневрувати буде важко, тому що частина її маневрувалася іменно гідроелектростанції. Після того, як вони почали знешкоджувати підстанції, вже малого струму і так далі, постало інше питання. Наші енергетики зараз, ну, це герої, я не знаю, на рівні наших бійців, які примудряються використовувати просто інші системи іншої потужності, переключаючи щось на проводах. І тут уже виникає питання загальної потужності і загальної частоти, яку можуть видавати наші генеруючі мощності. Ми просто, коли ти мав, наприклад, перетин проводів, грубо кажучи, там ось такий, а треба переключитися на десяток ось таких, треба це знижити споживання, тобто інакше ти не переключишся. Це перше. І другий момент, через маленький перетин уже багато не піде. І тому от стало оце от запроваджуватися в першу чергу. Тобто це закономірно і це наше майбутнє на найближчі півроку. От. Це перша частина. Про лайфхаки поговоримо.
Ага. Зараз про лайфхаки обов'язково поговоримо, тому що впевнений, це цікаво. Я просто хотів ще уточнити, так, от якщо, ну, ми спочатку просто говорили про, ну не ми, влада говорила, так, про те, що перш за все буде стосуватись оці, ну там, обмеження чи відключення промисловості, підприємств і так далі, а ну, в другу чергу вже безпосередньо людей. Якщо ми говоримо про економію, то все-таки де більше можна зекономити, де це ефективніше робити? В промисловості чи на пересічних українцях?
Пане Сергію, нам треба довіритися спеціалістам, нашим електрикам. Буде дуже погано, насправді, як це не дивно звучить, якщо ми почнемо за постійний споживач. От пам'ятаєте ситуацію з Запорізької АЕС, да? Тобто, ну, атомна електростанція, якщо її різко заглушити, потім ще треба декілька діб, щоб працювали дизель-генератори, чи якось треба буде зострумити цю електростанцію, щоб гігантська кількість гарячої пари, а це ціле озера гарячої пари, для того, щоб охолодити ядерний реактор. Розумієте, якщо забагато, це теж неправильно. Тобто треба дослуховуватися наших диспетчерів, які підтримують, якось вирівнюють рівень споживання і генерації. От питання економити всім чи економити не всім – це неправильна постановка питання. Питання дослухатися до диспетчерів, які будуть нам навпаки казати, включайте вдень все, що завгодно, вночі включайте все, що завгодно, підтримайте нашу атомну генерацію, тому що атомний реактор не можна і не треба висмикувати кожної півгодини із-за піків, розумієте?
Зараз ми вже робимо такі речі. От, наприклад, зменшили оцей комендантську годину, зменшили, для того, щоб теж трохи вирівняти споживання.
Так.
І це правильно. Питання в тому, що оці от установи, наприклад, там освітлення тепер до 12 години у Львові, там, чи десь до 0 часів, чи з 5 години, вони будуть дозволяти нам правильно маневрувати і балансувати якраз цю базову атомне споживання і позбавляти нас піків. І якщо кажуть о тому, що хлопці, пийте, гуляйте з 9 до 12 вечора, то, будь ласочка, і пийте, і гуляйте, і включайте свої побутові прилади, спокійно готуйте собі борщі, прийдіть, будь ласка, включайте посудомийки і так далі, тому подібне. Для того це і зроблено. Вам спеціально дали з 5 години до 8 можливість зробити свої побутові справи. Так же само, як вам дали можливість з 8 до 12 теж це зробити. І ви своїм споживанням правильним, ви можете вирівняти цей пік і не допустити аварійного відключення ядерних станцій, наприклад, якщо вони тільки будуть тягнути це.
Тоді про максимально ефективну економію з мінімальним дискомфортом для себе. Перед вами говорили про заборону російським артистам в'їжджати. Об'єднав наш глядач дві теми. Андрій пише: російських артистів можна пускати в Україну лише для одного, хай відбудовують міста, або ж хай педалі крутять на електрогенераторі.
Це, до речі, як це не смішно звучить, а от лайфхаки, які я хочу вам дати, які нам реально допоможуть, вони саме цього стосуються.
Давайте.
Дивіться, насправді зараз у нас промисловість впала. Тобто я думаю, що десь ми втратили 50-60% промислових споживачів, які зараз є. І знизили оцей необхідний об'єм для того, щоб я вам казав номер 2. Спочатку ми з піками боролися, а тепер ми боремося з тим, що нам треба вирівнювати, але на мінімальному рівні енергію. Тобто, перше, що ви повинні побачити в цих можливих відключеннях, ви повинні побачити нормальне соціальне життя. Якщо вас просять з такої-то до такої-то години не включати, змежити споживання і так далі, це сприймайте як такий просту ціль сходити в гості. Якщо ви, наприклад, в п'ятницю ввечері не підете до барів бухати, а замість того в п'ятницю в десятерох завалитеся до когось в одну квартиру і там вип'єте чаю, кави з тортиком і так далі, пограєте в мафію, то ви зекономите 90% енергії, які ви могли би в п'ятницю ввечері витратити. Будь ласочка, якщо ви в суботу-неділю підете на волейбол при гарній погоді, чи, наприклад, поїдете в баню, чи в музей під відкритим небом, то ви 100% зекономите. Я, ви знаєте, сьогодні вже про це говорив в одному етері. От в мене звучить музика Арсена Мірзояна «Капронові банти». От я от хочу Побачити наших героїв, а ми зараз всі з вами, навіть тут в тилу, перетворилися в цих самих героїв оцієї енергетичної війни, яку зараз коїться. Це ж натиск на наші мізки. Якщо ми це сприймемо в користь для себе і поставимо за мету, щоб це було в користь для нас, то замість переляку і так далі, тому подібне, що ми побачимо? Ми побачимо на клубі «Чотири сторони» людей, які вийшли і грають в волейбол, які організовують щось, які по вечорах збираються, примивають кістки Путіну і нашим олігархам, які спілкуються один з одним, які йдуть потім з Труханового острова і поють, я пам'ятаю, твої капронові банти, і з сусідніх дворів окупанти взяли і понесли. Тобто, оце от ми повинні цим відповісти. І це буде дуже просто. Ми же не з вами, ми герої вже 8 років, і тільки зараз це зрозуміло. Зараз хлопці у нас сидять в окопах і гріються так же само, як і ми. Вони так же само, як ми, приймають баню. От, до речі, бані на дровах, вони повинні, от віялове відключення, це для вас сигнал. От ви бачите, що можливе віялове відключення, то подзвоніть до ближайшої бані, візьміть хлопцями, дівчатами, сходіть в баню на дровах, і економія тоді буде взагалі 100%.
Слухайте, дуже круті насправді лайфхаки. Я от зараз до своїх колег в ньюзрумі, які сидять, кажу, слухайте, в мене, до речі, в Ірпіні є поряд баня на дровах, тому, друзі, от після ефіру, хто завершує, теж можу, давайте, хороша ідея от від пана Андрія. Чому ні? Пане Андрію, але якщо ще до практичних...
Це дуже важлива ідея. До речі, це не шутка для вас. Дивіться, у нас ще будуть проблеми з опаленням, да, то есть з температурами і так далі.
Угу.
От зараз я вам, як людина, яка артрит банею вилікувала, хочу сказати, що починаєте від 6 років, рекомендують фіни, канадійці і так далі, восени і навесні для акліматизації йти в баню, йти в сауну. Насправді зробити собі оцей от температурний стрес, холода, цей, ну, не в болонку не пригати, але перегріти себе потім, зробити стрес для організму, ви потім після бані будете розхристані ходити, і для вас температура вдома 16 градусів буде без проблем.
Останнє тоді, пане Андрію, просто не можу не відреагувати, от кажуть, пишуть глядачі, а економіку вже не потрібно відновлювати, що він каже, по гостях ходити?
От, слухайте, я якраз вам про економіку тільки що і говорив. Дослухайтеся віялових відключень. Це ж до того у вас в етері прозвучало, що ну що ж вони там палять, гірлянди вішають і так далі.
Угу.
Якщо ці гірлянди горять в ті часи, Коли це дозволено, це якраз підтримує економіку. Ви не замислювалися, що магазин, який продає електроніку, він платить по 5 гривень, і це ви платите по гривні 60. А ці 5 гривень – це, вибачте, 15% надходжень нашого бюджету в Укренерго, Дніпроенерго, Атоменерго. Якщо це дозволено, це вирівнює насправді споживання і допомагає нашим енергетикам. Тобто треба бути трохи розумнішими, розуміти процеси. Для вас їх донесли вже в графіку. Все, що дозволено графіком, я ще раз повторюю, буде проблема, якщо ви будете економити бездумно. Нехай працюють ці кафешки, нехай працюють ці бані на дровах.
Угу.
Ви можете залайфхачити трохи по-інакшому. Наприклад, зробити суботу-неділю такими днями, коли ми дружно всією країною, давайте от зараз під Арсена Мірзояна і Капронові банти всі йдемо в суботу-неділю на Труханів острів, їдемо по банях і так далі, і тому подібне. І тоді енергетики це побачать і зможуть це рівномірно відреагувати на це.
Пане Андрію, я неймовірно дякую, ну, тому що, знаєте, дійсно так, воно на перший погляд, те, що ви кажете, звучить, ну, начебто так весело, легко, позитивно, так, але, ну чому ні, типу, от так само пише...
Поїдьте до мами. Якщо не хочете весело, поїдьте до тещі. Хочете весело, то їдьте з дітьми до мами і грайте з дітьми. Тобто у вас є вибір.
Ну, словом, так, ну, і мова йде про те, перш за все, щоб так, об'єднуватися якимись компаніями, спільно проводити час, в чому нічого точно поганого, друзі, нема.
Пане Сергію, у мене є ще 10 секунд, 10 секунд для вас.
Давайте завершуємо так 10 секундами якимсь мега.
Я зараз хочу цитую і постійно цитую Франкла. Це про нас іде війна, психологічна війна. Ми повинні відповісти як герої. Як Франкл написав, перше в концлагері загинули ті, які подумали, що завтра все закінчиться. Другими загинули ті, хто думав, що це не закінчиться ніколи. А вижили саме ті, які кожен день ставили собі прості цілі. Слухайте, ну а нам же ці прості цілі поставили, ми повинні перемогти разом з нашими хлопцями. І от як хлопці виходять на нуль, от зараз ми виходимо по цих віялових відключеннях.
100%. Пане Андрію, неймовірно дякую вам за цю розмову.